Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео і бачите перед собою ось цю торбинку з написом «Аврора». Сьогодні будемо дивитися, що ж я купила в цьому магазині. По акції продавався ось такий туалетний папір. 8 рулонів двошаровий. Зазвичай купую дешеву сіру, а це чомусь захотілося мені м'якенької, яскравої, і чомусь мені здається, що вона ще буде з якимсь ароматом. Від фірми Рута 8 таких рулончиків однакових. Тоді із новинки, тим паче по акції, купила від Фрекен Бок ось такі пакети. Із запахом апельсину, правда відчувається цей аромат. Знаю, що раніше продавалися з лавандою, а ось ці саме по акції вирішила прикупити, спробувати ось ці пакети. Перший раз купую. А на зав'язочках зазвичай купую звичайні, ну щось захотілося таких ось святкових новорічних, тим паче ще й пахнуть. Ну, якщо в одному рулоні 12 штук, то надовго їх не вистачить. Значить, що? Купили звичайні. Для сміття 35 літрів 30 штук. Ось ці непоганої якості, вони більш такі плотніші, є дешевші, але настільки тонкі, що сміття наше не витримують. То вирішила прикупити більш якісні. Неодноразово купую ось такі пакети Майка. 100 штук, розмір 22 на 40. Біленькі звичайні пакетики. Вся родина наша любить шампунь Head & Shoulders. І, звичайно, вона дуже швидко закінчується. Ця шампунь. То я прикупила на цей раз ментол, об'єм 400 мл. Також було по акції. Знаю, що закінчується, тож потрібно. Зараз гарна класна знижка на новорічні товари. Йде розпродаж цих товарів, то я прикупила два ось таких пакети подарункових. Чорні із таким рожевим нібито золотом. Олень такий гарний і ялинка яскрава. Однакова ціна, однаковий стиль. Гарно, класно виглядає. І для Женьки накупила кіндери. Kinder Joy. Ось стільки багато. 7 штук, не з дешевих, але це серія популярного зараз серіалу «Дивні дива». Тож сподіваюся, що тут будуть якісь іграшки, фігурки саме колекційні і неповторки. Для Алінки придбала ось такий костюм, ангел такий гарний, золотавий. Також по знижці вирішила, що нехай буде. Розмір, я думаю, що підходить для діток 2-5 років, в залежності, яка у вас дитина. У мене дитина маленька, то цей костюм буде їй на декілька років, це точно.
І останнє, це я не купила, це мені подарували за 10 копійок. Тому що, якщо купуєш товари на 500 гривень, тобі йде ось така кисточка з трубочкою, з такою, інструмент кухонний з піпеткою. Подарунок за 10 копійок. Не знаю, куди я буду використовувати, але якщо дарую, то потрібно ж, звичайно, брати. Не відмовлятись. І, до речі, якщо б купував хтось по повній ціні, 149 гривень коштує. Не знаю, до якого числа буде діяти акція. А якщо у вас є можливість закупитись на 500 гривень, то нагадайте, щоб вони вам предложили ось такий інструмент кухонний. Пипетку, пензлик і голка. Ось тут ще є голка. Оце все знімається, потім якось закручується, міняється. Ну, розберусь. І точно останній товар, це купила ось такі серветки, 150 штук. Тому що ви чуєте, у мене голос не змінився, я ніяк не можу перехворіти, і цей мені товар дуже потрібен був. Як ви бачите, я вже його почала ці серветки використовувати. І, мабуть, потрібно ще сходити, то вже вся сім'я захворіла, то однієї пачки на всіх не вистачить. Ну, ось на цьому все. Був у мене такий коротенький огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!